Проходять тижневі збори зі снайперами. Наша ціль зборів – відібрати кращих. Багато є критеріїв, багато є завдань, які вони виконують, і ми вже по ітогам даних зборів будемо робити свої висновки нашою командою, хто кращий і хто гідний займати таку посаду, як снайпер. Наша задача їх навчити, щоб вони були професіоналами своєї справи. Займаємося ми різноманітними вправами. Це фізичне навантаження, так тактика, вони повзають, бігають, маскуються, спостерігають. В них розписаний їхній розпорядок дня від самого ранку і до самого смеркання. По кінцю зборів у нас буде контрольна стрільба, там, де вони покажуть всі свої якості. Також в них будуть заліки, це маскування, спостереження. У нас тут є різні категорії військовослужбовців, починаючи від строкової служби, контрактниками та мобілізованими. Також є багато строковиків, які хочуть бути професійними воїнами і розвиватися в напрямку снайпінгу. Мене вразив один військовослужбовець-строковик, який ще приймав участь в бойових діях в Київській області на самих, на самих початках. І він нічим не гірше, ніж наші хлопці мобілізовані та контрактники. Він надає їм приклад.
Ну, хочеться стати, так сказати, толковим снайпером, щоб можна було виконувати бойові завдання на сході. Сьогодні в нас були заняття з пошуку різних предметів, як правильно скритно підлізти до місця ділянки, де тобі треба спостерігати, лежиш, записуєш в блокнот, там, що знайшов, у котрій годині. Там. Так, це дуже тяжко, тяжко і фізично, і морально, потрібно думати дуже наперед.
Один приклад так само нашого хлопця, одного мобілізованого, який прийшов з цивільного життя, маючи зовсім несуміжну професію з військовою, і на даний момент показує одних з найкращих результатів.
Е, Призвався двадцять восьмого лютого двадцять другого, мобілізований. Був стрілець, була можливість стати снайпером.
Хтось може краще бути у стрільбі, хтось, хтось краще в маскуванні підкрадання, в тактичних діях, хтось краще рахує. І в нас заняття поставлене таким чином, щоб вони друг другу допомагали, ділилися своїми знаннями. І моя задача – їх витягнути всіх на один рівень. Всі хочуть працювати, всі хочуть захищати е, свою батьківщину і всі хочуть бути спеціалістами своєї справи.